Беніто Муссоліні переїжджає з Італії до Швейцарії, щоб уникнути військової служби. Він захоплюється соціалізмом, працює на профспілки, пише для соціалістичних газет, виступає за насильницьке повалення європейських монархій і таке інше. Через це у нього виникають проблеми з поліцією. Тому його заарештовують, повертають назад в Італію, звільняють, він повертається в Швейцарію, його знову заарештовують і він знову повертається в Італію. Завершує військову службу, яку раніше уникав, а потім, трохи попрацювавши як вчитель початкової школи, він нарешті повертається на роботу як енергійний соціаліст. Його промови та журналістські здібності зробили його відомим серед італійських соціалістів. Він був проти війни, тому коли Італія колонізувала Лівію у тисяча дев'ятсот десятому, він організував бунт і був заарештований. Потім підійшла Перша світова, і він знову протестував проти участі Італії. Але потім він подумав: зачекайте, ця війна може спричинити суспільний клімат, необхідний для того, щоб повалити європейські монархії і скрізь розпочати соціалістичну революцію. І раптом він став за війну, але його колегам-соціалістам це не сподобалось, тому вони вигнали його з партії. Тоді він сказав: знаєте що, я покінчив із соціалізмом, нам потрібно щось нове, не засноване на класових поділах, що роздирають нас, а на базі єдності через національність. Ми завоюємо Середземне море і воз'єднаємо усі італійські народи, як у часи Римської імперії. Я назву це фашизмом, і він приведе італійську націю до величі. Це, звичайно, добре, містере Муссоліні, але яку стрижку ви хочете? Давай на лисо. Італія була на боці переможців у Першій світовій, і вони сподівались, що багато отримають за це, але врешті-решт вони отримали мало і відчули себе обдуреними. Окрім того, через погану економіку і слабкий уряд італійський народ був незадоволений. Тому, коли Муссоліні прийшов і сказав, що він може все виправити, його фашистський рух отримав велику підтримку. У двадцять другому він пішов до короля і сказав: зроби мене прем'єр-міністром, або я сам зроблю себе прем'єр-міністром. Король сказав: де твоя армія? Ось моя армія. Справедливо. Він почав впроваджувати диктатуру із собою у центрі. У Європі з'явився перший фашистський диктатор. Далі Німеччина. Німеччина була на боці тих, хто програв, і вона була повністю розбита Версальським договором. Вони втратили територію, довелося демілітаризувати Рейнланд, довелося скоротити свою армію до ста тисяч, вони не могли мати військово-повітряних сил, довелося заплатити союзникам величезну суму грошей, і було встановлено нове правило, згідно з яким кожен англієць мав право прийти до центру Берліна, вибрати будь-якого німця, якого він хотів, і відлупцювати його як слід. Останнє я вигадав, але це допоможе краще зрозуміти, що відчували німці. Крім того, при поганій економіці та слабкому уряду, коли маленький сердитий чоловік з дурними вусами прийшов і сказав, що він може все виправити, німецькому народові це сподобалося. Гітлер був солдатом під час Першої світової війни, і він був божевільним патріотом. І ніхто так не сердився через приниження Німеччини, як він. Він допоміг створити нову політичну партію та у тисяча дев'ятсот двадцять третьому зі своїми хлопцями зробив марш у Мюнхені.
А потім його заарештували. Але його популярність зростала і зростала, і у тридцять третьому президент зробив його канцлером. Він вірив, що він великий рятівник Німеччини. Через це у нього розвинулася справжня манія величі. Він встановив диктатуру із собою у центрі. У Європі з'явився другий фашистський диктатор. Гітлер і Муссоліні мали багато однакових ідей, але що важливіше, у них були ті самі вороги, і вони почали ладнати. Хтось ще хоче дружити? Франко? Ні? Все добре? Я хочу. Хто це? Це Японія. І вони захопили північний Китай. Давайте трохи перемотаємо. Японія ізолювала себе від решти світу на понад двісті років, поки американці не з'явилися і не сказали: ви торгуватимете із нами, і вам це сподобається. Тоді західні держави наклали купу нерівних договорів. Це означало, що економіку Японії було зруйновано. Вони також не мали природних ресурсів, тому вирішили піти і трохи забрати. Вони розпочали війну з Китаєм, щоб отримати сферу впливу в Кореї, і вони забрали купу всього у Китаю. Але тоді Захід сказав: гей, припиніть це. І оскільки Японія не могла захопити Захід, вони сказали: добре, думаю, ми просто підемо додому. Зачекайте, що ви робите? Користуємось ослабленим Китаєм і створюємо сфери впливу. Але це я їх послабила. Ми знаємо. І ви не дали мені нічого. Ми знаємо. Це якось несправедливо. Ми так не думаємо. Добре, бувай. Тому Японія подумала, та пішло воно, і почала війну з Росією, і переголомшила всіх раптовою перемогою. Потім вони повністю анексували Корею, але не зупинилися на досягнутому. У Першій світовій війні вони забрали колонії та острови Німеччини, що були в Азії. А потім в інциденті, який, можливо, був підлаштований японською армією, японський поїзд у Маньчжурії підірвався на бомбі, даючи їм привід для початку вторгнення та захоплення влади. Отже, ось ситуація. Нацистська Німеччина, фашистська Італія та Японія всі вірять у свою расову перевагу, всі відчувають ворожість до союзників і всі хочуть проводити мілітаризацію та завоювати ще більше.